Вітаю, дорогі глядачі мого каналу. Нова лінійка успішних телевізорів Philips сьогодні буде дивувати нас змінами. Причому, на відміну від основних своїх конкурентів, зміни відбулись в кращу сторону, і це дійсно помітно. Сьогодні ми ретельно розберемо всі зміни і поглянемо на нову модель дві тисячі двадцять другого модельного року від Philips. Це п'ятдесят вісім P U S вісімдесят п'ять нуль сім дріб дванадцять. Комплектація телевізора буде включати в себе короткий посібник по встановленню та налаштуванню, дві металеві ніжки з кріпленнями для дротів, гарантійний талон, пульт дистанційного керування з фірмовими батарейками, також є лінійка для вимірювання оптимальної відстані від стіни для ефективної роботи системи заднього підсвічування Ambilight. Пульт дистанційного керування не змінив свою форму та зміст, але колір змінився на сріблястий. І мені здається, що тепер він краще пасує до корпусу телевізора і виглядає як єдина ціла концепція. Стосовно дизайну є суттєві зміни у підставці, тепер вона не поворотна, а виконана у формі двох окремих ніжок. Так, трошки прикро, що тепер втрачено основну перевагу у вигляді поворотного механізму, але виходячи з практики, десь шістдесят п'ять сімдесят відсотків користувачів підвішують такі телевізори з амбілайтом на стіну. Можливо, це вплинуло на рішення компанії. Ніжки можна розташувати ближче до центру телевізора, тоді відстань між ними буде складати трошки більше вісімдесяти сантиметрів, а також можна розмістити ближче до краю телевізора, і мені здається, таким чином телевізор виглядає більш стильно та сучасно, але відстань між підставками вже буде трохи більше ста восьми сантиметрів. Корпус телевізора, точніше його рамка, виконана з металу і має світло-сріблястий колір. Рамки дуже тонкі і в загальному плані все виглядає дуже стильно та сучасно. Цей телевізор дуже сильно відрізняється по дизайну від усіх своїх конкурентів і, як завжди, чудово виглядає у світлій кімнаті. Дизайн задньої частини телевізора не змінився, це все той самий міцний і якісний пластик. Стандарт для кріплення складає двісті на триста міліметрів. Ми, до речі, завжди допомагаємо з підбором вдалого кронштейну для вашого Т В. Звертайтесь. По інтерфейсам традиційно в телевізорі є все, що потрібно. Знизу це цифровий оптичний вихід багатоканального звуку, ер джей сорок п'ять для провідного під'єднання до мережі інтернет, високочастотні роз'єми для різних типів антен від кабельного до супутникового, далі три ейч ді ем ай два крапка нуль, але ейч ді ем ай два підтримує функцію ейч ді ем ай два крапка один, а саме і ей ар сі, ві ар ар та ей ел ел ем. Тому ігрові консолі слід під'єднувати саме у другий роз'єм.
Далі ще є один ю ес бі стандарту два крапка нуль. Бокова панель налічує ще один ейч ді ем ай стандарту два крапка нуль, роз'єми під навушники, швидкісний ю ес бі три крапка нуль, сервісний роз'єм і наостанок слот сі ай для карт платного доступу до телеканалів. Також новий алгоритм роботи заднього підсвічування Ambilight буде радувати вас уже з перших хвилин завантаження телевізора. Кольорова гама на стіні виглядає чудово і ексклюзивно, тому і налаштовувати новий телевізор можна з гарним яскравим настроєм. В телевізорі вже встановлена сучасна операційна система Android ті ві одинадцятої версії, і, звісно, вона ще довгий час буде оновлюватись, адже торгова марка Philips допрацьовує всі недоліки і виправляє помилки оновленнями, які систематично з'являються в доступі. Тому не соромтесь оновлюватись. Також оновлення отримують і користувачі минулорічної лінійки телевізорів Philips. Звісно, там не відкриються всі можливості, які є у сучасних моделей, але версія операційної системи у вас буде актуальною на сьогодні. Апаратна частина в телевізорах не змінилась. Це процесор на базі Cortex а сімдесят три з максимальною частотою тисяча вісімсот мегагерц, оперативної пам'яті чотири гігабайти і вбудованої шістнадцять. Тут я трошки зупинюсь, адже запитання стосовно пам'яті дуже важливе. Виробник заявляє чотири гігабайти, а в програмі АІДА шістдесят чотири ми бачимо три гігабайти. З'ясовується те, що частина пам'яті, а саме один гігабайт, який ми десь загубили, виділяється на роботу додаткової оболонки від Philips. Так, це дуже важливо зрозуміти, щоб ми з вами не думали, що виробник нас вводить в оману. В цьому телевізорі встановлена операційна система Android ті ві одинадцятої версії, але не базова, а розширена з додатковою оболонкою від Philips. Зверніть увагу на те, що навіть меню налаштувань виглядає не так, як, наприклад, у серії вісімдесят нуль сім або минулорічних сімдесят дев'ять нуль шість та сімдесят дев'ять п'ятдесят шість. Це додаткова оболонка дозволяє працювати з потужним процесором Perfect пі п'ять нового покоління, який дуже якісно обробляє зображення, про що ми з вами далі й поговоримо. Також ця оболонка відкриває доступ до широкого спектру налаштувань зображення, звуку і додаткових функцій типу Play п'ять, ігрової панелі та іншого. Додатково ця оболонка потребує пам'яті, тому фактично в телевізорі чотири гігабайти, а на Android виділено три гігабайти. В цьому ми розібрались з технічним відділом компанії Philips, і завдяки цій інформації ви тепер також в курсі. Адже програма АІДА шістдесят чотири показує тільки те, що належить до операційної системи Android, а фактично тут дві операційної системи, навіть з різними додатками. І ті додатки, що встановлені з заводу, я не рекомендую використовувати і одразу замінити їх на аналогічне з маркету Google Play. Адже працюють вони досить повільно якраз через незначну кількість пам'яті, яка під них виділяється.
Про це я досить ретельно розповідав у відео по налаштуванню системи Android T V, яке зараз буде доступно вам для перегляду у верхньому куті екрану або за посиланням. Також ви можете помітити, що навіть розподільна здатність екрану в програмі АІДА шістдесят чотири вказана як Full ейч ді. Але ж ми з вами розуміємо, що перед нами екран з розподільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. Тому інформація в цьому додатку, я ще раз наголошую, не повна і відображає параметри виключно ті, які виділені під роботу операційної системи Android. Тепер стосовно пам'яті. Виробник вказує шістнадцять гігабайт, а по факту в додатку ми бачимо п'ять гігабайт. Запитаємо себе, де поділося цілих одинадцять гігабайт. Декілька фактів вам для інформації. Під'єднайте флешку на шістнадцять гігабайт до комп'ютера і відкрийте її властивості. Побачите чотирнадцять гігабайт. Це по-перше. По-друге, знову згадуємо за окрему оболонку Philips, яка бере і на свої потреби частини цієї пам'яті. По-третє, найбільшу частину операційна система Android виділяє на власні потреби, а саме на розділ відновлення, а також оперативний розділ для роботи всіх додатків. Це означає, що переглядаючи якийсь фільм, він буферизується якраз в цій пам'яті, і ще багато іншого. Але це не просто розділ на накопичувачі, який система блокує для власних потреб. Вона робить його прихованим для неможливості коригування, щоб ви помилково не видалили важливі системні файли з реєстру і не зробили з телевізора цеглину, яка не вмикається. Тому вкупі це все складає великий об'єм пам'яті, який ми просто не бачимо, і починаємо задаватись питаннями. Я цими повідомленнями для вас не виправдовую виробника або не намагаюсь вас переконати в чомусь. Ми з вами розбираємось у цих питаннях, які ви ставите собі вже після купівлі телевізора. Розуміючи все вище сказане, ми тепер дійшли до розуміння того, що виробник в характеристиках вказує повний об'єм пам'яті як постійної, так і оперативної. А вже для забезпечення роботи телевізора вона у Philips використовується за різним призначенням. Я недарма сказав, що у Philips, тому що, наприклад, Sony використовує також платформу Android T V, але не використовує додаткову оболонку з виділенням окремої пам'яті. Також порівняти можна з тим самим Philips тільки серії вісімдесят нуль сім, де використовується базова версія Android T V. І там ми побачимо заявлені два гігабайти оперативної пам'яті в повному обсязі. Перевіримо в наступних оглядах по можливості.
Переходимо до зображення та починаємо традиційно з цифрового телебачення Т два. Традиційно помічаємо чітке зображення навіть на каналах в ес ді якості. Це говорить нам про те, що телевізор чудово обробляє картинку та трансформує її на великий екран високої розподільної здатності. Звісно, з близької відстані ми помічаємо нечіткість, але вже з двох-трьох метрів все виглядає чудово. Також я одразу помічаю збільшений запас по яскравості, адже нова модель має яскравість в п'ятсот кандел на метр квадратний, і це на цілих сто кандел більше, ніж у моделей минулого року. Доволі суттєве покращення, як на мене. Якщо ви плануєте споглядати канали у більшій якості, то рекомендую національний онлайн-кінотеатр Світ ТВ, який подарує більше ніж двісті телеканалів у якості Full ейч ді, ще й з можливістю перегляду телеефіру в записі. Тобто можете споглядати програми або фільми, які транслювались раніше. Тут картинка більш чітка та насичена. Звичні канали вже можна споглядати з більшим задоволенням і розумінням, що недарма взяли телевізор великої діагоналі. Ще в цьому додатку є багато безкоштовних фільмів, мультиків, серіалів, а за промокодом можна безкоштовно подивитись один платний фільм. Для цього замість оплати просто введіть промокод з екрану. Ну а якщо вам сподобається сервіс, звертайтесь за підписками до нас на сайт. Там зробимо вам цікаву пропозицію за ціною. В додатку Світ ТВ вже більшість каналів транслюється в розподільній здатності Full ейч ді, тому якість апскейлу набагато краще. Дивитись таке зображення навіть з близької відстані вже набагато приємніше. Переходячи до звичайних нам роликів для оцінки якості зображення, хочеться сказати. По-перше, помітні ці плюс сто кандел яскравості відносно моделей минулого року. Телевізор має значний запас навіть для перегляду вдень в яскравій кімнаті. По-друге, я ціную торгову марку Philips за чудову калібровку дисплеїв. Останнім часом вона стала ще краще. Так що не соромтесь оновлюватись до останніх версій програмного забезпечення. Майже відмінний баланс кольорів створює справжнє відчуття реальності зображення. Дуже реалістично, немов споглядаєш картинку безпосередньо своїми очима. Цією особливістю і відрізняються телевізори цієї торгової марки. Якщо ви полюбляєте більш правильне зображення, значить Philips треба брати до уваги однозначно. По-третє, зручно налаштовувати зображення. Є як широкий спектр калібрувань для більш детального налаштування, так і прості зрозумілі алгоритми, де ви обираєте за власними смаками картинку, і телевізор підлаштовується автоматично під ваші вподобання. Окремо хочу відмітити те, що в телевізорі чудово працює адаптивний режим, який називається Ambient Intelligence. Він оцінює не тільки яскравість освітлення у вашій кімнаті, а вже навчився розпізнавати і колірну температуру.
Тому в режимі реального часу змінюється зображення на екрані в залежності від освітлення навколо вас. Цей режим включає в себе догляд за очима, який дозволить довгий час споглядати телевізор без втоми. Також є оптимізація темних деталей та колірної температури. Раз ми вже заговорили за комфорт перегляду, то рівень широтно-імпульсної модуляції знаходиться на нормальному рівні і не перевищує двадцять відсотків на багатьох режимах. На яскравому режимі взагалі не більше п'яти відсотків. І тільки на режимах енергозбереження ми могли побачити значення до тридцяти відсотків. Нагадаю, що нормою є до двадцяти відсотків для довготривалого перегляду. Тому я вважаю, що в цьому році Philips покращив показники мерехтіння підсвітки і на фоні своїх основних конкурентів виглядає дуже привабливо. Чорний колір без агресивного локального затемнення, можливо, не такий насичений, як хотілося б. Але якісна ві ей-матриця, а також задня Direct лед підсвітка роблять свою справу. Вибачаю, що вам може здатися, що на екрані є деякі світлі засвіти під час руху кола на екрані. Таким чином, світло від яскравого об'єкту відображається на об'єктиві фотокамери під час зйомки. Ще кращою ситуація є з чорним кольором, якщо на екрані є кольорове зображення. Телевізор за допомогою системи Micro-Dimming зменшує інтенсивність підсвічування в необхідних зонах. Виглядає пристойно, як ви зараз можете спостерігати. А ще окремо ми відмічаємо збільшений кут огляду. Нарешті ві ей-матрицю можна спостерігати з більшого кута перегляду. Компанія Philips анонсувала це покращення в презентації нової лінійки. Але тепер ми можемо побачити це покращення власними очима. Звісно, це не сто сімдесят вісім градусів, але зміна кольору відбувається тільки при критичних кутах більше п'ятдесяти градусів відхилення. Раніше це було помітно вже при куті в двадцять градусів. Тому всі, хто обирають саме нову лінійку телевізорів Philips, отримують додаткову перевагу у вигляді збільшеного кута перегляду всіх ві ей-дисплеїв. Якщо вас цікавить звук телевізора, я зроблю окремий ролик зі звуком нового телевізора Philips. Забігаючи наперед, скажу, що звук досить приємний, як для своїх двадцятиватних динаміків. Але рекомендую один раз почути перед покупкою телевізора. До речі, щодо покупки, якщо ви бажаєте отримати якісний, повністю перевірений телевізор, то в дописі до цього відео є посилання на мій інтернет-магазин. Кожен телевізор від маленького до великого ми перевіряємо на дефекти екрану, робимо оновлення програмного забезпечення, тестування звуку та роботи всіх систем. Встановлюємо всі необхідні додатки на робочий стіл для того, щоб ви могли споглядати улюблений контент без проблем.
І ще зараз акція до офіційних телевізорів Philips компанія дарує підписки на онлайн-кінотеатри. Якщо акція закінчиться, ми подаруємо вам підписку при замовленні. І після того, як телевізор буде повністю налаштований, перевірений, ми особисто веземо його на пошту і частіше за все відправляємо у дерев'яній великій коробці, щоб уникнути будь-яких пошкоджень. Доставка по Україні для вас безкоштовна. Я дуже дякую за те, що обираєте мій магазин і купуєте офіційні телевізори Philips високої якості з гарантією від виробника. Тепер висновок по новому телевізору Philips п'ятдесят вісім пі ю ес вісімдесят п'ять нуль сім дріб дванадцять. Дуже радує те, що компанія Philips пішла шляхом покращення своїх нових моделей, на відміну від конкурентів, які просто банально збільшили ціну на нову лінійку і нічого не допрацювали. Яскравість збільшено, кут огляду панелі ві ей збільшено, якість обробки зображення покращено, додані нові алгоритми адаптації зображення під освітлення в вашій кімнаті, додані нові можливості задньої підсвітки Ambilight у вигляді цікавих функцій, які я вам покажу в наступних оглядах. Також покращені ігрові можливості нових телевізорів, а всі нові телевізори мають ейч ді ем ай два крапка один. Про це я вам вже скоро розкажу в огляді нової моделі з панелью в сто двадцять герц п'ятдесят п'ять пі ю ес вісімдесят вісім нуль сім дріб дванадцять. Обіцяю, буде дуже цікаво. І всі ці огляди завдяки вашим замовленням на сайті smartshop крапка kr крапка ua. Дякую, що обираєте, дякую, що довіряєте. Слава Україні!